Всім привіт! Як ви бачите, перша половина дня видалася доволі бурхливою. Дональд Трамп назвав журналістку тупою. Орбан летить до свого господаря в Кремль. В Україні повітряна тривога. Національне антикорупційне бюро проводить обшуки у керівника Офісу президента Єрмака. Все це дуже активно мусується медіа, дуже активно обговорюється в ЗМІ. І передусім мені хотілося б щиро, суто по-людськи потішитись журналістському фарту української правди, працівники якої вже вкотре абсолютно випадково, якимось містичним воістину чином опиняються в місцях проведення слідчих дій або оперативно-розшукових дій Національного антикорупційного бюро України. Я поки що не знаходжу раціонального пояснення цьому. Я думаю, що воно однозначно є, але, напевно, якогось метафізичного характеру. Тож, якщо серед вас є досвідчені метафізики, чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші думки, буду дуже вдячним. Ну, а якщо без жартів, то буде чимало оцінок, напевно, вже є чимало оцінок, але я особисто вважаю, що проведення обшуку у керівника Офісу президента України – це насправді добре. Ну, принаймні поганого в цьому точно нічого нема. Це точно неможливо в Росії. Це важко уявити в якомусь, прости господи, Китаї. Але це рутина, це буквально повсякденне явище в країнах Заходу, до якого ми прагнемо і невід'ємною частиною якого ми хочемо бути. І зараз ми перебуваємо якраз на шляху інтеграції, так би мовити. Згадайте, будь ласка, першу каденцію Дональда Трампа. Обшуки, справа про державну таємницю, про неналежне чи то належне зберігання секретних документів. Джозеф Байден те саме. Тобто він під час перебування на посаді президента переживав так само обшуки, і я не бачив, щоб це зробило його якимось нещасним або нещасливим. Так само, зрештою, як і Дональда Трампа. Я думаю, всі чудово розуміють, що політика – це сфера дорослих людей, в якій не місто сантиментам і емоціям, а отже, треба бути готовим до всього. І я думаю, не випадково і Дональд Трамп, і Джозеф Байден оголошували заздалегідь наперед амністії для своїх родичів, чудово розуміючи, що правоохоронні органи в нашому недосконалому світі недосконалих людей завжди зможуть щось наколупати. А отже, я вважаю, що це буквально нормальна рутина. Якщо є правоохоронні органи і він підозрює, що десь щось може зберігатися, то він може піти до суду, взяти санкцію і Провести обшук, тут нічого такого нема. Знаєте, мене ще окремо потішило, що, ну, попри те, що обшуки проводились на Банковій, ми знаємо, що це закрита наразі територія під час воєнного стану, яка охороняється як УДО, так і військовослужбовцями, не виникло оцієї от герилії, не виникло вуличних боїв, які, ми пам'ятаємо, ставалися, коли виник конфлікт між працівниками НАБУ, спецпризначенцями НАБУ та працівниками поліції Авакова, тоді, коли вони, тримаючи один одного на прицілі, десь закривали, десь ізольовували, десь затримували. І це, звісно, виглядало як суцільний крінж. Зараз все це відбувається цивілізовано, прийшли з документом, пропустили. Це максимально круто. Я вважаю, що це прям дуже круто. Я не знаю, насправді, чи вдалося працівникам НАБУ знайти щось у помешканні Єрмака. Я думаю, якби вони знайшли щось цікаве, ну, я не знаю, там прихований якийсь портрет Путіна, <laughs> або якби вони знайшли те, що вони поклали туди раніше, тому що обшуки так часто і проводяться для того, щоб в ході обшуку знайти те, що ти поклав туди раніше. То я думаю, вони б про це вже нас повідомили, але поки що ми бачимо, що цих повідомлень немає. Такої інформації наразі немає. Будемо чекати. Насправді обшук нині і у такій категорії справ, якщо це не справа про умовне вбивство, коли терміново потрібно провести обшук, от я зі своєї практики пам'ятаю, терміново потрібно провести обшук, поки можна знайти сліди, чи то крові, чи то там ніж якийсь, чи то зброю іншу, чи то вилучити одяг, та? Ну, тобто речові докази. То от в такій категорії справ вірогідність того, що ти щось знайдеш, вона набагато вища. Що стосується злочинів про корупцію, про розкрадання, ну, дуже низька вірогідність того, що щось буде знайдене. Але, ну, будемо чекати на прес-реліз НАБУ, подивимось, можливо, щось і вдалося їм виявити у помешканні Єрмака. Я насправді не знаю, як це вплине на Єрмака особисто, наскільки це для нього є викликом, наскільки це для нього є неприємним. Я не знаю, як до цього поставився президент, якого, безумовно, повідомили.
про це. Але я вважаю, що, ну, по-перше, як я і сказав, нічого страшного тут не відбувається, а обшук, в процесі якого нічого не виявили, якраз радше на користь тій людині, у якої цей обшук проводили. Недаремно під час каденції Джозефа Байдена ходили чутки різноманітні, що він сам ініціював обшуки. Ну, це було на рівні такої, так би мовити, напівофіційної інформації, що він сам ініціював у себе обшуки для того, щоб підтвердити, що він, як кажуть, невиновник. Я не думаю, що це той самий випадок. Я впевнений, що НАБУ з керівником Офісу президента в такі порочні домовленості не вступали. Але, знову ж таки, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Чи вплине це негативно на імідж України, саме обшук? Я думаю, що це жодним чином не вплине, адже те, що є новиною для нас і просто приголомшливим феноменом, то для Заходу це рутина. Ну, ви просто подивіться в новини, загугліть, скільки президентів, прем'єрів, міністрів, депутатів, сенаторів, скільки перебувають під слідством, у скількох з них проводяться обшуки. Абсолютно якби рутинна річ і, безумовно, надає цьому всьому особливий, так би мовити, відтінок, ну, посада. Та? Тому, не знаю, мені здається, що для іміджу України це певною мірою навіть і добре. Адже, як написав Макфол, що я б хотів би, щоб в Сполучених Штатах України, де президент може взяти літак у іншої держави, де він може взяти золото або Ролекс, він хотів би, щоб антикорупційні органи теж працювали так, як в Україні. Тому я не думаю. Там люди трішечки інакше мислять і виходять з іншої парадигми. Там все-таки головне суд. От у нас, на превеликий жаль, суд не головне. У нас головне – це медійне висвітлення конкретних слідчих чи оперативно-розшукових дій. На суд всім чхати. Я вам можу нагадати кейс Володимира Омеляна, до якого я дуже добре ставлюсь, попри те, що він, ну, очевидь, ми маємо трішечки різну оптику в контексті внутрішньої політики, але, як ви пам'ятаєте, йому теж пред'явили обвинувачення, і він постав перед судом.
Здається, було незаконне збагачення у нього, якась така стаття. І теж НАБУ йому це інкримінувало, в результаті його було виправдано. Чи стало це, якби, ну, якось, чи вплинуло це на Володимира Омеляна, на його публічний імідж, на його публічне позиціонування? Я думаю, що радше ні. Мені здається, що ні. Хоча, звісно, знову ж таки, нервів йому це не додало. І таких справ насправді було чимало, тому давайте будемо зараз все-таки ми привчатися до того, що треба. Нам це не подобається, мені це дуже не подобається. Я так само, як і ви, вважаю, що є настільки для мене особисто неприйнятні і ну, безсумнівні злочинці, що чекати до суду довго. Але ні, все-таки треба буде нам привчитися до того. Позаяк навіть ті слідчі дії, які проводяться на Заході, вони, ну, насправді дуже рідко сприймаються серйозно до рішення суду. Ну, нам залишилось, в принципі, дуже мало. Це створити і забезпечити незалежність судової системи. Тому що, на превеликий жаль, цим похизуватися, вибачте, Україна не може. Так, що стосується загалом протистояння, та, от НАБУ з Офісом президента, з взагалі Міндічгейта, мені хотілося б дуже дізнатися, насправді, чи оголосили в розшук Міндіча, чи скерували міжнародне правове клопотання до тієї країни, де він зараз перебуває, чи готують його екстрадицію, принаймні запит на екстрадицію, це дуже важливо. Все-таки він ключовий підозрюваний і ключовий свідок у цьому провадженні, тож хотілося б дуже мені про це дізнатися. Також ми знаємо, що вчора уклала угоду НАБУ з депутатом від ОПЗЖ, ой, вибачте, не НАБУ, СБУ, з депутатом Христенком, чи ДБР, вибачте, от зараз я тут не буду навіть вам наполягати, та? Ну точно не НАБУ. Уклали угоду з депутатом Христенком, який свідчить в тому числі проти детектива Магомед Расулова, який перебуває під вартою, і загалом дає дуже багато розкладів, позаяк він мав стосунки з дуже великою кількістю працівників правоохоронної системи, я так розумію, судової системи, політикуму. А отже, Після укладення угоди, я думаю, що ми почуємо багато цікавого. І я навіть не знаю, в чиїх інтересах те, що скаже Христенко, буде в результаті. Ну, серйозно. Тобто, все це дуже серйозні речі, і я насправді з одного боку з нетерпінням, а з іншого боку з острахом чекаю на медійні якісь прояви того, що вдалося їм досягнути під час укладення цієї угоди, оприлюднення свідчень і такого іншого. Зрештою, про свою країну дізнаватися якісь неприємні речі завжди, ну, неприємно, погодьтесь зі мною. Але, друзі, знову ж таки, все, що відбувається, це ознака такої от здорової вітальності нашої країни. Я вкотре вам наголошую, що в Росії, в Китаї, в інших тоталітарних країнах таке, в принципі, неможливо. А отже, якщо у нас відбувається внутрішня конкуренція, внутрішньовидова якась боротьба, так, з моєї точки зору, як і з точки зору багатьох з вас, це не на часі, все-таки головне це зовнішній ворог, це Росія, але, ну, знову ж таки, кожен ухвалює рішення в рамках своєї якоїсь внутрішньої моралі, свого світогляду, і вплинути ми на те не можемо. І кожен несе відповідальність за ті рішення, які він тоді так чи інакше ухвалив. Тож я пропоную вам тим, хто встиг засмутитися, не засмучуватись, а тим, хто зрадів, я пропоную радіти далі, адже в наш час от чого і бракує, так це позитивних емоцій, ендорфінів, щастя. А отже, я щиро радію, коли людям добре. Ну, в принципі, на цьому все. Давайте будемо стежити за перебігом подій. Я буду дуже вдячний вашій підписці на канал, лайку під цим відео, опції для підтримки мого каналу і взагалі моєї діяльності ви знайдете в описі до цього відео. Гарного вам дня і тихого вікенду, хоча ми, напевно, з вами ще побачимось на вихідних. На все добре.